Третє вересня, просто число. Третього вересня знову ці меми. Хтось включає Лепса, як старі схеми. А ми вже інші, ми вже свої. Грає Стефані, грає Софія. Нам не треба братських пісень, бо у нас Джамала, Пивоваров і Хміль. Коли гітари звучать від душі, то не про осінь, а про наші вірші. Ми не співаєм Лепса третього вересня, бо в нас своя пісня, свіжа, чесна. У наших серцях не Москва, а весна, і кожне добре утро вже не для нас. Ми не співаєм пісень чужих драм, бо у нас Калуш, бо у нас Тамам. Дарують не дим, а свободу й тепло. І третє вересня просто число. Хочеш плакати? Увімкни Океан, там емоції на цілий майдан. Тут не в тренді ті сумні голоси, бо ми будуємо нові голоси. Культура не те, що дали з Кремля, а те, що співає твоя земля. Від шуму до мавки, в тік-ток по евенту, своє звучить краще за будь-який тембр. Ми не співаєм Лепса третього вересня, бо в нас своя пісня, свіжа, чесна. У наших серцях не Москва, а весна, і кожне добре утро вже не для нас. Ми не співаєм пісень чужих драм, бо у нас Хливнюк, бо у нас храм. Мелодії слів, як свобода ясна. І третє вересня просто весна. Скажеш, це ж просто музика. Та музика — це вибір, це мова. Ми вже обрали без пафосу, без страху. Своя культура — це наша епоха. Ми не співаєм Лепса третього вересня. Нам не потрібна осіння депресія. Ми нація пісні, в нас нова весна. І третє число просто дата сумна. Ми не співаєм, ми творим своє, те, що звучить в серцях і в строфах. Тут не братські, тут ми як є, вільні, сильні, з Україною в нотах. Третє вересня просто число.